Так, знімаємо шок-контент, чому не їде Тесла. Миколчик, ще раз тобі привіт.
Привіт.
Так, бачите, можна знімати, і всі дуже радіють, коли машина десь застрягає, а щось на електрички взагалі нападає. Дивлюся, як знімають BMW, каже, не їде. Не їде електричка, а то може BMW. Але в нас ситуація яка? В нас шини ж дуже гарні, тому що тут пробіг маленький, правда?
Так,
Але всесезонка. Давай зараз ми подивимося, що ти кажеш, що вона виглядає, що не їде, бо має їхати добре. До речі, X, який в мене зараз на подвір'ї, всесезонка, і по такому їде без проблем. Просто так чути, як він так, знаєш, так тик-тик провалюється постійно. Так, ти казав, що в тебе є помилка. Зразу глянемо, то в нас є, немає інтернету, окей. Давайте помилки. Якщо змерзне, сідайте в машину. В тебе спущене заднє ліве колесо, знаєш, так? 1,8. Ну, ще не вже так трохи не видно. Ніби нормально. 1,8. Так, сервіс. Помилки. Де наші помилки? Зараз, друзі, бачите, автомобіль привіз. Хорошому. Доброго здоров'ячка. Вітаю, вітаю. О, бачите, я передавав вам вітання, тепер можу вам сам сказати вітаю. Так, давление в повітря, автопілот може ограничення і недоступи. Заплануйте обслуживання для обновлення ПО камери. Тут по камері питання в тебе. Тут треба буде все-таки на сервісі. Окей, пробуємо тоді. Значить, дивися, Миколка, я тобі розкажу цікаву інформацію. Коли ти тут нажимаєш управління, є динаміка. І там, де динаміка, можна включати бездоріжжя. Тоді автомобіль їде набагато цікавіше. А коли сильно застрягаєш, тоді вже включаємо то. Але треба карточку. Де карточка? Є десь там, а от вона є. О, зараз ми її порухаємо.